Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти неймовірно смачний пиріг з лимонним курдом на пісочному тісті. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Починаємо з тіста. Для тіста мені знадобиться борошно, мигдальне борошно, вершкове масло, крохмаль, цукрова пудра, два жовтки, дрібка солі і ванільний екстракт. На робочу поверхню висипаю та просіюю борошно, крохмаль та цукрову пудру. Цукрову пудру обов'язково просіяти, а якщо потрібно, то й перетерти ложкою, тому що цукрові грудочки дуже тверді і в тісті вони не розчиняться. Додала мигдальне борошно, змішую всі сухі інгредієнти і додаю масло. Масло в мене кімнатної температури, але таке, можна сказати, твердої консистенції. Спочатку все роздрібнюю шпателем. Коли масло все змішається з сухими інгредієнтами, додаю жовтки. До жовтків додаю дрібку солі і буквально столову ложку води. Це на ваш вибір. Якщо хочете, додаєте воду, якщо ні, можна просто, просто додати жовтки. Додаю ванільний екстракт і починаю замішувати тісто. Коли тісто вже почне збиратися ось в таку грудочку, я його починаю замішувати руками. Тісто повинно бути однорідної консистенції, м'яке. Трохи підсипаю муку. Вам також знадобиться мука для замішування додатково. Звичайно, ви повинні дивитися по своїй муці і коригувати кількість її в тісті. Тісто повинно бути м'яке, еластичне.
Коли все тісто збереться в грудочку, ось так його витягую, розтягую в усіх напрямках. Тісто готове. Викладаю на харчову плівку і відправляю в холодильник. На півгодини, на годину, як у вас виходить. Тісто повинно стабілізуватися і охолонути. А зараз буду робити лимонний крем, або, як іще називають, лимонний курд. Для цього мені знадобиться сто двадцять мілілітрів лимонного соку, цукор, крохмаль, жовтки та цедра. В каструльку висипаю цукор, крохмаль, добре змішую між собою, викладаю жовтки, знову змішую і через сито вливаю лимонний сік. Додаю лимонну цедру, ще раз перемішую і відправляю на вогонь. На вогні постійно перемішую і варю до загусання. Обов'язково перетираю крем через сито, щоб він був однорідний і гладенький. На ваш вибір можете додати пару ложок вершкового масла. Закриваю плівкою в контакт і оставляю охолоджуватися. За цей час, що ми готували крем, тісто вже охололо. Викладаю на кухонний коврик і розкачую. Присипаю борошном. На столі мені зручніше це робити. Коврик їздить по столу. Розкочую тісто завтовшки три-чотири міліметри, викладаю в форму для випікання. Форму з тістом відправляю в холодильник. Розкочую другий шар і роблю ось такий круглий пиріг. Викладаю форму, добре ущільнюю по краям.
Обрізаю рештки. І також відправляю в холодильник для охолодження. Охолоджене тісто відправляю в духовку, розігріту до двохсот градусів, і випікаю двадцять-двадцять п'ять хвилин до гарного золотистого кольору. А зараз займуся кремом. Для крему я взяла триста грамів вершкового сиру і невеликими порціями додаю лимонний курд. Все це гарно перебиваю міксером. Крем получається легкий, пухкий, гладенький і блискучий, дуже гарний на вигляд. Викладаю в кондитерський мішок з насадкою для макаронів. Можете взяти і квіточку, які вам подобаються. І ось таким чином викладаю. І пиріг готовий. Неймовірно смачний. Лимонний курд дає таку приємну свіжість, пісочне тісто крихке, смачне. Я вам раджу приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.